На нашому підприємстві, як ви знаєте, День охорони праці проходить один раз у місяць. Для чого ми проводимо День охорони праці, що ми хочемо добитися? У сучасному світі, ви знаєте, прогрес рухається вперед, впроваджуються нові технології, використовуються нові е, матеріали, е, вводиться в експлуатацію нове обладнання. Тому наші працівники повинні володіти певним обсягом знань для того, щоб безпечно і правильно експлуатувати електрообладнання. Кожен працівник у процесі трудової діяльності повинен проходити відповідне навчання. Згідно положення, типового положення про навчання, один раз у рік кожен працівник повинен проходити спеціальне виробниче навчання. Що ми і робимо? Ми проводимо ці заняття на навчально-курсовому комбінаті і кожного місяця, як я вже сказав, на Днях охорони праці. Тому День охорони праці потрібний для навчання працівників. Цей день є робочим днем, він стопроцентно оплачується для кожного працівника. Як проходить День охорони праці? Служба охорони праці кожного року готує наказ, відповідно до якого розробляються теми проведення Дня охорони праці, а потім кожного місяця складаються відповідні програми. Програма Дня охорони праці включає в себе м, три основні напрямки. Перший – це охорона праці і пожежна безпека. Друге – це технологія робіт. І третє – це різні питання, які, загальні питання, які стосуються наших працівників. Перший напрямок – охорона праці. Ми, як правило, готуємо лекції, презентації. Презентації – це виведення інформації на екран для того, щоб людям краще було не тільки почути, але й запам'ятати наочно. Крім того, ми на дану тему, яка є на Дні охорони праці, готуємо корпоративні фільми, як от зараз, для того, щоб краще засвоїти матеріал. Також на Днях охорони праці проходить, можна сказати, специфічне навчання – це проведення повторних інструктажів.
позапланових інструктажів. Це також є особливий вид навчання. У програму Дня охорони праці також включаються питання виявлених порушень на робочих місцях, питання розгляду причин і обставин нещасних випадків, які були на нашому підприємстві, також на підприємствах енергетичної галузі в інших обленерго. Другий напрямок – це є технологія робіт і експлуатація обладнання. Він, як правило, проводиться в другій частині Дня охорони праці, проводять його майстри, безпосередні керівники, де розказується і ознайомлюється персонал по правильному обслуговуванню і ремонту електрообладнання. І третій напрямок – це, як я вже сказав, різні загальні питання, такі як питання від профспілки, від відділу обліку персоналу, <clears throat> відділу зарплати. Ну і актуальне питання, яке ми кожного місяця зараз розглядаємо, це надання допомоги Зе Се У. Різні форми, є як перерахування добровільні та, е, на карточки, так і перерахування одноденного заробітку. Та тут ми подаємо інформацію про закупівлю необхідного обладнання чи матеріалів для наших працівників, які служать в Збройних силах України.
День охорони праці – це нагода нагадати кожному, що дотримання правил та уважність під час виконання роботи – це є крок до збереження життя та здоров'я. Для проведення Дня охорони праці працівниками служби охорони праці готується програма, в якій виділяється час для вивчення лекції з охорони праці, для обговорення порушень, які були виявлені на робочих місцях, та для вивчення нових нормативних документів внутрішнього походження. Законодавство з охорони праці складається з великої кількості документів. Це правила, постанови, положення, інструкції. Цей матеріал має бути доступний для наших працівників, тому ми ретельно його опрацьовуємо і на основі їх складаємо свої внутрішні положення, інструкції та процедури. Особливо ретельно підходимо до розробки лекцій з охорони праці, які будуть подані на День охорони праці, тому що матеріал повинен легко запам'ятатися і засвоїтися. Лекції оформляємо у вигляді презентацій.
Важливо у День охорони праці дійсно вчитися. Для працівника ми створюємо усі потрібні умови. Це виділене приміщення з комп'ютером і з відеопроектором, де є можливість наочно подивитися лекцію, презентацію та відеофільм. Крім того, керівник підрозділу, який веде День охорони праці, роз'яснює вимоги правил працівникам та відповідає на їх запитання, якщо щось незрозуміло. Вдома не в кожного знайдеться час, щоб виділити його для навчання. Службою охорони праці розробляються інформаційні повідомлення, в яких зазначені обставини та причини нещасних випадків з працівниками інших енергетичних підприємств. Ці обставини та причини, а також порушення, які виявлені на робочих місцях наших працівників, обговорюються на Днях охорони праці. Під час таких дискусій працівники отримують розуміння, яких помилок не можна допускати у роботі.
У Дні охорони праці беруть участь усі працівники виробничих дільниць, такі як ВДЕМи, працівники, майстри ВДЕМу, ЕД, експлуатаційна дільниця, ВДЕО, бригад О В Б. Також беруть начальники Центру обліку електричної енергії, інженера, майстри, електромонтери служби обслуговування споживачів, старші інспектори, інспектора, начальники служб відділу контролю ТВЕ. Також беруть працівники служби розрахунку обсягів. Це є контролери, контролери-бригадири. І також на базах СЕМу беруть участь працівники служб центрального офісу, які розташовані у СЕМах. Це є такі, як диспетчерська оперативна служба, служба підстанцій, служба ліній, служби центрального офісу. Відповідальним за проведення Дня охорони праці у СЕМах є начальник СЕМ. Відповідальним за проведення Дня охорони праці в службу розрахунку обсягів є начальник служби розрахунку обсягів. День охорони праці у службі розрахунку обсягів проводиться е, окремо від е, всіх решти працівників у перших числах місяця за програмою Дня охорони праці, яку складає е, служба охорони праці. Для участі у проведенні Дня охорони праці виїжджає один з представників. Це є головний інженер ЦОЄ, інспектор з охорони праці, начальник відділу обліку електричної енергії. Вони виїжджають по СЕМах так, щоб один з них взяв участь у проведенні Дня охорони праці у кожній СЕМ. Дні охорони праці проводяться у актовому залі, і інспектор з охорони праці бере у ньому участь, проводить профілактичну роз'яснювальну бесіду з працівниками з питань охорони праці, які в них виникають питання впродовж своєї трудової діяльності, вони на них дають відповідь. Також інспектор з охорони праці по закінченню дня збирає узагальнену інформацію по ЦОЄ, ЦЕРМах, всіх службах центрального офісу і надає її у службу охорони праці.
Проведення Дня охорони праці розпочинається у вісім годин десь тридцять хвилин До вказаного часу прибувають віддалені дільниці на центральну базу. На видному місці у СЕМах розміщується табличка з написом, що сьогодні відбувається День охорони праці. Працівники ознайомлюються з розпорядчими документами, матеріалами, презентаціями, відеофільмами у відповідності з програми проведення Дня охорони праці. Для проведення повторних інструктажів, практичних занять, виробничого навчання і вивчення інструкцій з охорони праці, білетів з перевірки знань працівники їдуть по своїх дільницях. Під час проведення Дня охорони праці майстри, начальники служб перевіряють стан і зберігання засобів захисту, ведення журналів з охорони праці і пожежної безпеки, стан санітарно-побутових приміщень, виявлені порушення і зауваження, заходи на їх усунення та відповідальних осіб подають інспектору з охорони праці. Заходи щодо усунення зауважень, які виявлені під час проведення Дня охорони праці, перевіряються на наступний день охорони праці начальниками служб, з начальниками СЕМ, інспекторами з охорони праці.
На днях охорони праці працівник повинен відповідально ставитись до вивчення матеріалу, а також до вивчення білетів з охорони праці. Адже вся ця робота на днях охорони праці, навчання в ен ка ка з працівниками спрямована на те, щоб робітник знав, як правильно і безпечно виконувати роботу. Все це приведе до основної нашої мети, до відсутності нещасних випадків на виробництві.